Чи має право чоловік після смерті дружини на її майно, яке було набуте нею ще до шлюбу? Так, звичайно, він має, тому що чоловік і дружина – це діти і батьки, це все є спадкоємці першої черги споріднення. Тому, якщо майно було набуте в шлюбі, то спочатку половину треба було виділяємо чоловіку як пережившому подружжя, а іншу половину спадкують спадкоємці. Він же чоловік і інші діти. Це при умові, якщо нема заповіту. А якщо е, це майно, яке до шлюбу, це вважається, що воно особиста приватна власність, то все майно ділиться в рівних частках, якщо нема заповіту, між спадкоємцями першої черги споріднення, між чоловіком, дітьми або батьками померлої. Тому, звичайно, чоловік має право на спадкове майно після смерті своєї дружини. І неважливо, це її особисте чи це набуте в шлюбі. Просто буде трошки різні частини. А так він має право.